Всім привіт! Сьогодні розпочався клановий турнір, і я хочу прокрафтити сет інтуїції і спробувати вдягти Алісу в нормальний шмот. Я повністю закрив пропуск, отримав міфік шмотки. До речі, декілька непоганих, і, можливо, я що-небудь навіть, в мене є руда, перекрафчу. Тут непогані проки. Тут уже в червоний попало, якщо буде 2 або 3, я кожну скрафчу і попробую перекувати її. У мене є якраз один камінчик, якщо будуть в червоні проки. Це ось також мені випала досить непогана шмотка, можна буде залишити та доточити до 16. Зараз буду пробувати крафтити. В першу чергу мені потрібні перчатки будуть. Так, перчатки з кеша бажано, і виберемо. Ну, основний стат буде КУ, а кріт шанс в додаткових. Так, погнали. Зараз якраз іде Х2 на кузню. Так що, так, кріт шанс це поки залишимо. Це продати. О! Шестизіркові з кріт-шансом можна поймати два проки. Давайте відразу спробуємо на 8 поліпшити. Ой-ой-ой, супер. Просто супер. Те, що треба. Так, це залишаємо, це продати. Швидкість, точність також забрати. Це продати. Продати. Кріт шанс, точність п'ятизірковий. Здоров'я продати. Точність, швидкість, здоров'я це поки залишу. На деяких персонажів підходить. Так, тепер мені потрібна броня на атаку, також з кеша. Талісмани броні. Так, точність, шанс, швидкість також залишу. Шанс, швидкість, здоров'я забрати. Захист не потрібно, точність не потрібно. Шапка непогана, але б якби процент атаки був, а не здоров'я, а так підійде. Шкода, що п'ятизіркова.
Поки залишу. Це можна поліпшити одразу на 8. Швидкість. Ну, будемо дивитись по тому, що отримаю. Забрати здоров'я. Опір. Так, отримати. Потрібна броня. Щит. Поки заберу. Це прибрати. Це прибрати. Атака, здоров'я. Захист, шкода, швидкість. Це можна залишити. Швидкість, захист, опір. Це продамо. Продамо. Швидкість, точність. Це можна залишити. Продати. Отримати. Так, ще 10. Швидкість, шкода трошки залишить. Атака, крит шанс, здоров'я. Це продам. Там в мене декілька перчаток є. Шкода, точність залишити, швидкість залишити. Хоча п'ятизіркові, але хай будуть. Це продати, це продати. Також швидкість, крит, шкода. Продати. Так. Талісман швидкості наступний. Ага. Броньки. Так, з чоботами талісман швидкості не треба використовувати. Будемо пробувати так просто. Так. О, шестизіркові. Шкода, що без крит-шансу. Але хоч щось. Захист, швидкість, крит-шанс залишимо. Це продати. Точність, шанс залишимо. Броня продати. Атака, крит-шанс, точність. Так, ну хоча б щось. Щит. Супер. Це також залишаємо. Точність, швидкість, здоров'я. Це продамо. Це продамо. Отримати. Так, тут вже буде без каміння. Це залишу. О, швидкість поліпшити. Також шестизіркові. Одразу на 8. Буду дивитись, чого мені більше не хвата. І вже обирати. Але це прям супер. Так, залишити. Це продати. Продати. Продати.
Також продати. Швидкість, точність не потрібно. Здоров'я. Це можна залишити, це продати. Поліпшити. Давай також на 8. Також по одному. Єсть отримати. Ще 1000 балів. Так, швидкість, шкода залишаємо. Продати. Шкоду навіть п'ятизіркову залишу. Це також залишу. Продати. Продати. Здоров'я, шанс залишу. Це продати, отримати. Так, продати. Це залишимо. Точність, швидкість, здоров'я. Проблема з броньками на атаку. Зовсім нема. Здоров'я, швидкість, криша. Так. Захист не потрібно. О, швидкий шанс. Це покраще. Плоский захист здоров'я, але якщо будуть, давайте одразу на 12 кеша швидкість, щоб щось. Угу. Як завжди. Ну, подивимось. Хоча б щось, тому що броняк на атаку в мене зовсім нема. Отримати. Ще трохи балів. Так, це продати. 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 Захист. Шанс. Така. Така. Продати. Здоров'я, швидкість, шанс, так, захист. Продати. Така. Здоров'я, шанс залишимо. Опір. Так, отримати. Що у нас залишається? 55 штук. Ще створю 5 і 50, напевно, залишу, коли будуть талісмани. Так, це можна залишити. У мене там є. Уже що пакувати. Захист, крім шанс здоров'я, це непогано. На героя захисту буде. Це продати.
Здоров'я, тут нічого цікавого. Так, ще. Ми можемо зробити ось це. Тут нічого нема. Ну, спробуємо, може, щось так. Це залишу. Точність продати. Треба трошки сіри собі <clears throat> заробити. Так, точність не потрібна. Здоров'я не потрібно. Шанс опір продати. Так, це теж зараз скрафтимо, щоб все продати. Так. І тут також можна зробити декілька таких. Захист продати. Шолом, шкода. Так, 4 зірки. Не дуже. Я думав, буде трохи більше сіри. Так, і це створити. Так, скільки я очок заробив? Маловато. Так, тепер попродавати лише нові. Рідкість 3-4. Брати всі, ще мільйончик. Так. Продати. А тепер. Так. Захист, точність, атака. Десь в мене була ще одна атака. Угу. А ось з крит шансом хоча б 8. Ну, трошки є. Так, тут крит шанс, тут швидкість, шкода, опір. Здоров'я, так, шестизірково зразу. 12. О, шанс є. Так. Є такий і є такий. Щити потрібно. Потрібно щити ще і шоломи. Так, тут 12. Швидкість шанса мало.
Тут шанс, швидкість. Тут ще з точністю. Давайте. Точність, шанс, швидкість. І тут 12. О, шанс, швидкість, точність. Оце буде, напевно, краще. Так, дивимось, що ми можемо. Фільтр. Примірочна. Беремо спочатку оці. Приміряти. Броня, оця приміряти. Точність, так, приміряти з кріт шкодою по максимуму. І що у нас оце, напевно. Так, у нас виходить 155, 70, 187. Ще потрібні щит з крит шансом. Що в мене є? Що в мене є? Так. Крит шанс щити. Щити, крит шанс, захист здоров'я. Так, одягнені. О, можна буде оцей забрати. А, на ній вже тут щит з крит шансом, швидкістю, точністю. 13, так, тут краще. І можна взяти шкарпетки також на швидкість, крит шанс. Так, тут от, швидкість, крит шанс, атака, опір. Угу. Ось оці, наприклад. Буде 75 плюс таланти 85. Маловато. Можна взяти тоді перчатки, котрі з більше крит шансом. Або зменшити крит шкоду. Так, ці фільтри прибираємо. У нас є ось таке. А, от, швидкість приміряти. Але точності менше стане. Так. Хоча точність і так. Вона в мене буде ДД. Приміряти 80. І там ще 5,90, ну це вже краще, 193.
193. Так, де шкарпеточки оці? Їх також треба буде доточити. Поліпшити, напевно, одразу на 16. Ех, ну, атака хоча б атака. Переміряти. 200 швидкості, 189 плюс 5, 194. Може, десь ще щось прокне. В принципі, непогано. Кріт шкода, атака 3, тут ще буде надягти. Надягти. Що можна доточити? Шанс. Так, тут у мене нічого такого цікавого нема. Давайте зброю спробуємо. І не хватило сіре. Ну, тут у нас збільшиться, скільки там, до 80, зараз 38, це 42, плюс кріт шкода 33, це 75 вийде. 200 киша, ой, КУ. Так, піднести. Ага, 60 потрібно, не вийде. Так, ну 200 для початку. І ще її докачати. Тут вже зірки є. Ну, в принципі, непогано. Я гадаю, що непогано. Для початку вона на арені у мене зайде. Залишки шмоту я ще попробую фейн перевдягти. Вона в мене і так тут в цьому сеті. Їй дуже пощастило з амулетом і банером. Ще може прокне. Швидкість буде взагалі супер. І тут доточити. Вийшло непогано. Можна буде, до речі, їй зробити ось оці перчатки зробити, заточити. І щось замінити сету міткості. Подивлюсь, пограюсь. Ну, а взагалі щось таке. Зараз ще можна купити її. Ага, тут кеша вже є.
Ну, 90 все одно непогано. Непогано для початку. Хотілося б 100, але маємо, що маємо. На моєму рівні це буде імбовий персонаж. Плюс з 10 числа можна буде отримати заливщика легендарного з бафом атаки. Він буде як арба на мінімалках, залива лише 15% шкали ходу, але для початку мені цього буде достатньо. І можна буде пробиватися на арені. Я вже і так майже дійшов до Gold 4. Але на одиничках, а тоді я зможу ось таке щось пробивати, набивати більш швидко собі зал. Я сьогодні качнув до 5 рівня зелених, тому що я хотів перевдягати Фейн, і там в неї броня на точність. Я хочу її поміняти, щоб зробити більше атаки. Потрібно їй було трошки додати. Так, ну, здається, на сьогодні все. Все, що хотів, я зробив. Скоро запишу нове відео по своєму прогресу, що я пройшов, що закрив, які далі плани. А на сьогодні все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всім па-па!